Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Артилерійські підрозділи морської піхоти озброїли колісними самохідними установками «Богдана» українського виробництва. Про це повідомила прес-служба однієї з бригад. На знімках демонструється процес навчання військовослужбовців на вітчизняних САУ. Під час цих тренувань артилеристи готуються до виконання бойових завдань. Нагадаємо, нещодавно Міністерство оборони повідомило, що в травні цього року українська оборонна промисловість вийшла на темпи виробництва 10 самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. Прес-служба однієї з танкових бригад на своїй сторінці у соцмережах показала танк «Оплот», котрий, очевидно, належить одному з підрозділів бригади. Саме по собі це повідомлення вже є цінним. Це перша з 24 лютого 2022 року згадка про танк «Оплот» в бойових порядках Сил оборони України. В іншому контексті цей танк теж згадувався доволі рідко. Сполучені Штати Америки модернізували комплекс радіоелектронної протидії на українських F-16 для протистояння сучасному ворожому озброєнню. Про це повідомив Департамент оборони Сполучених Штатів. Майбутні українські літаки F-16 оновлювали інженери 68-ї ескадрилії радіоелектронної боротьби повітряних сил Сполучених Штатів, Центру вивчення передового досвіду радіоелектронної боротьби. Оновлена система виявляє випромінення та роботу ворожих зенітних ракет та РЛС літаків і ЗРК, а також перешкоджають виявленню літаків та наведенню на літак. Україна провела випробування першої вітчизняної балістичної ракети. Про це повідомили як у Міністерстві стратегічної промисловості, так і президент України. Як зазначається, випробування пройшли успішно. Фінські 122-мм самохідні артилерійські установки радянського виробництва перебувають на озброєнні Сил оборони України. Про це нещодавно повідомило фінське видання. Кількість переданих таких САУ залишається невідомою. Висновок про передачу цих САУ радянського виробництва до українського арсеналу видання зробило на основі оприлюднених кадрів. Нагадаємо, що Фінляндія вже передавала Україні свою артилерію. Німецький виробник безпілотників Quantum Systems запустив завод з виробництва безпілотних комплексів «Вектор» в Україні. Про це повідомила прес-служба компанії. Як зазначається, український завод Quantum Systems розпочав роботу навесні цього року та вже випускає розвідувальні безпілотники «Вектор» в інтересах Сил оборони.
На сьогоднішній день компанія займається збіркою дронів із готових комплектів, що прибувають з Німеччини, однак підприємство поступово локалізує елементи конструкцій. Український оборонно-промисловий комплекс збільшить локалізацію деталей до FPV-дронів. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії-виробника. У дронах цієї компанії вже є українська рама, регулятор обертів, льотний контролер, плата керування, плата ініціації, запобіжник та антени. У компанії розповіли, що вже у вересні планують перейти на цифрові відеопередавачі та мотори українського виробництва. Українські дрони мають значну перевагу над імпортними моделями, демонструючи кращу ефективність, про це розповів командувач силами безпілотних систем. Як він сказав, імпортні засоби не здатні працювати на оперативно-стратегічну глибину, так як українські дрони, ми й надалі будемо вдосконалювати свої дрони. Також він зазначив, що 2024 рік став переломним у питанні постачання дронів. Українське виробництво стає все більш адаптивним і може забезпечити масове постачання дронів. Українська система ситуативної обізнаності «Дельта» була введена в експлуатацію для усіх підрозділів сектору безпеки і оборони України. Про це повідомляє офіційний сайт Міністерства оборони України. Завдяки високій ефективності системи, яка неодноразово дозволяла українським військовим отримувати перевагу над ворогом, було прийнято рішення ввести її в експлуатацію для усіх підрозділів сектору безпеки і оборони України. Співпраця двох українських лідерів на ринку спецтехніки принесла чудовий результат – сміттєвоз, який не лише відповідає найвищим вимогам, але й став символом української інженерної майстерності. Проект був реалізований 3 місяці тому, і з того часу цей сміттєвоз успішно працює на вулицях Києва, забезпечуючи місто чистотою та порядком. Відгуки користувачів підтверджують, що продукт дійсно відповідає найвищим стандартам якості. У першому півріччі 2024 року обсяг перевезень Укрзалізницею вантажів збільшився на 17% і компанія додатково отримала понад 6,5 мільярдів гривень. Про це нещодавно повідомила прес-служба державної компанії. Тобто є тенденція збільшення вантажообігу, а це основний показник, який впливає на прибутковість Укрзалізниці. Тепер компанія може знизити тариф, щоб залучити ще більше клієнтів. За перші 6 місяців 2024 року власний капітал Національного банку зріс на 29% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року і становить 543 мільярда гривень. Про це повідомила прес-служба банку.
Зазначається, що збільшення розміру власного капіталу НБУ відбулося переважно за рахунок накопичення прибутку поточного року. У квітні Національний банк перерахував до держбюджету понад 38 мільярдів гривень зі свого прибутку за минулий рік. Україна отримала необхідні голоси власників єврооблігацій держави та Укравтодору на суму близько 23 мільярдів доларів для завершення їх реструктуризації на раніше погоджених із комітетом кредиторів умовах. Сукупно Україна та Укравтодор отримали та прийняли інструкції про участь у розмірі понад 97% від сукупної основної суми непогашених наявних облігацій, із рівнями участі за серіями наявних облігацій у діапазоні від 95 до 98%. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.